Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ранок починається з вигляду у вікно. Я споглядаю на свій садочок, що там робиться, і планую, що я буду робити. На дворі уже до тридцяти градусів, хоча на сьогодні обіцяли дощ, бачу, він пересунувся, стоїть гроза десь приблизно на шістнадцяту годину. Тому є ще такі справи, які хочеться встигнути зробити до дощу. Ідемо жити життя. Мої фіалочки зустрічають мене на виході, треба їх уже теж розсаджувати, вони так гарно цвітуть. Но мені здається, що їм треба більший горщик і діточок забрати. І на другому вікні теж такий самий горщик. Зараз вам покажу хвилиночку. Ось тут у мене є дітки, як я кажу, дітки, вже розсаджені, і навіть одна квітне. Сюди теж треба горщики і терміново їх розсадити. Мої петунії бідненькі, трошки вони цього. Одна, мабуть, все їй вже. Хоча тут полито. І оце мені дали були відросточок від м, калачика, що плететься. Забула, як розростається.
Тільки розростається.
Оце скільки простояв, а це ще тільки почав розростатися. Ну і не вбиваємо, як кажуть, біла петунія почала розростатися теж. Є на сьогодні плани. Є кущова цибуля весняна, яку я садила, її треба прибрати. <laughs> Хоча вона така бідненька проти те, що я кущову садила взиму, але все одно там ті чотири рядочки треба забрати. От таке, такі плани у мене на сьогодні. Що там ще? Ну, а там по ходу. Піду в одну сторону, щось побачу, та й зачеплюся. Піду в другу сторону, щось побачу, та й зачеплюся. Ну, все як завжди, як у всіх. О, тому, тому так. Не знаю, як там хто. Я. Оце вже, мабуть, третє влогове відео, яке я знімаю, не виставляю. Зніму, не виставлю відразу, і потім все, воно вже втрачає свою актуальність, якби не на часі. І, і на цьому все. Тому такі відео були давно, ну не знаю, спробую сьогодні.
О, це вітерець розібрався. Так, як біля хати посіяна соя. Іду на той город.
де садили городину.
Ну і привіт, перша перешкода на моєму шляху до городу. Забігла в літню кухню, оце треба винести. Ну, стоїть, стоїть. Якщо я зараз не винесу, ще стоятиме. Я тут бігаю, буду перечіпатися, а я можу ще й зачепити її.
Поки я дома вправилася, то добре, може не так жарко, трошки вітерець. Так, це вже інший город, і він теж дуже великий, тому половина цього городу засіяно соєю, а іншу половину посадили картоплю і городину. Йдемо далі. Тут гарбуздиня щедро поплелася по моїх чорнобривцях і по майорах. До речі, майори садила скрізь разом з чорнобривцями, але вони є тільки ось тут з краю, на початку городу. І йдемо далі. Тут цибулька, яку я буду вибирати, така вона бідна проти тієї, що була взиму посаджена. Ну, то нічого. А отут іде у мене попід стежкою ідуть чорнобривці. Подивіться, які вони ситі, зовсім не такі, як у квітнику. Вони йдуть до половини городу, далі там перериваються і до берега знову йдуть. Так, оце мій план роботи. Чотири рядочки. Хоч не хоч, Наташа, вибирай. Ну, бо сама насадила. Тут я вам зараз ставлю картинки чи відео з того, яка була цибуля на оцій ділянці. Озима гарна, велика, я її чимало зібрала. Можливо, цього року врожай на неї, а можливо, через те, що поміняні площі, була дуже гарна цибуля. А насправді я хочу сказати чи поговорити зовсім про інше, поки тут трошки перепочинок у мене. Знаєте про що? Про те, як працювати на городі із задоволенням. Для себе я от давно зробила такий висновок. Просто так я нічого не роблю. В той час, коли е, я чимось займаюся, я беру з собою телефон, ложу його десь, десь в холодочку собі, вдягаю безпроводні навушники і вмикаю щось. Якщо це відео розмовне, ну, про те, що там мене цікавить, слухаю. Або це якийсь курс включу, там є пару курсів, які я е, теж зацікавлена, тематика, яка мене цікавить, я можу прослуховувати. Чи це просто пригадати, аудіокнигу включити. І знаєте, час іде набагато швидше, дуже швидко. І робота зроблена, і в пам'яті щось там залишилося з тієї інформації, яку я прослухала. Півгодини роботи. Все.
Нема там нічого складного. Я так подумала, це навіть краще, що вона менша, тому що я її взиму посажу, і вона буде гарною потім. Вже є досвід з попереднього року, що така кущова цибуля, посаджена взиму, врожай дає набагато кращий, ніж та, що посаджена весною. Вона якраз така невелика, я її і висаджу взиму. Проведу вас своїм городиком. Взагалі-то працетерапія – це ще один із видів подолання депресії, щоб не лізли дурні думки в голову, відволікти увагу і зациклитись тут і тепер. Коли розумієш, що життя – це не вчора і не завтра, а те, що тепер, то думаєш зовсім по-іншому. Не підв'язую помідори, хоч вони і великі. Отак їх нав'язалося багато, але тільки почали стигнути. Перчик не дуже високий, але теж нав'язався. Боролися дуже із килокрилкою, де є, де немає капусти. Ну, дякувати за те. Баштан – це у мене кабачки, я їх тут періодично вибираю. Листя почало що-то жовтіти, але у мене є ще на двох ділянках посаджені потрошку. Це квасоля і теж капуста середня і пізня, ну, така всяка різна. Чорнобривці тут знову. Тут арахіс дуже поганий цей рік, цей арахіс, і от чоловік мені сказав, натикай там кабачків. Я по ньому натикала кабачки. Це та частинка, <clears throat> що я брала, мене, мені давали картоплю, вона вже розляглася. Е, передостання партія огірків, посаджений рядочок, вони тільки починають цвісти, розплітатися. От далі знов капуста в чорнобривцях. Ви знаєте, в березі найкраща капуста. Ну, я цього і знала. Але мені ще раз цього підтвердила цього року. Це, ну, теж є всяка, ну, але вона тут себе дуже гарно почуває. І це друга партія огірків теж насаджена була вже майже в очереті в березі, хочу вам сказати. Ну, в основному зараз звідси я і вибираю, тому що перша партія, яка була посаджена, при, присохли, зараз бачу заново там щось відпускають зелене бадилля.
Що то було того.
Ну, таке. Так що таке, живемо життя далі.
Ще така невеличка вставочка. Я прийшла з городу і бачу, що є такий, мабуть, запит сісти розповісти вам про канал, тому що дуже багато нових підписників, не всі розуміють, що відбувається на каналі. Що ж тут відбувається? Канал називається «Справи домашні». Насправді тому, що я, коли створювала канал, хотіла просто показати те, що я роблю з задоволенням, Всі свої домашні справи, до речі, я роблю з великим задоволенням. І дуже рада, що навчилася це робити. Я не хотіла, щоб канал був пов'язаний з професійною діяльністю. І, в принципі, я там виставляю все те, що хочу побачити, наприклад, сама на інших каналах. Таке відео, як сьогодні, влогового плану, в принципі, дивляться не всі, я це прекрасно розумію. В основному це дивляться ті люди, які зі мною чи з якими і я в Ютубі від початку створення каналу. Я теж їм дуже вдячна. Я теж переглядаю відео, ставлю вподобайку, іноді пишу коментарі, буває не так часто пишу, тому що мало часу. Я собі переглянула, переглянула і так перейшла далі. Ось так. Плюс до того, в описі каналу є дуже гарно розписано те, чим ми тут займаємося на цьому каналі, які є тематика відео. На самому каналі є списки відтворення, де за тематикою теж поділено. Тобто, ну, о, ну, ось починалося це все діло, якщо вже на те пішло, скажу вам, давненько ідея створення каналу була.
Розпочинав.
Я теж надихалася іншими такими, такими ж ініціативними блогерами, які створювали і вели канали, і, і вирішила сама спробувати. Ну, на той час у мене не було такої можливості, і в мене зовсім не було часу. Тому, коли вже дійсно з'явився час, то я вирішила все-таки створити цей канал.
Сама тема, тим більше.
Тематика, і тематика ведення каналу, і монтування, це все мені давалося легко, якби, чому би і ні. Ось так. Так що вибирайте кожен своє, якщо ви підписалися. Хтось дивиться котиків, хтось дивиться привітання доброго ранку, доброго вечора, хтось дивиться влогові відео. Іноді справи домашні, бо так називається канал, можуть відірватися від справ домашніх, так, і я можу десь поїхати, наприклад, то я завжди із задоволенням вам показую ті місця, які я відвідую. Хоча це, на жаль, дуже рідко. Маю надію, що тепер це буде частіше. Всього найкращого, друзі. Дякую, що ви зі мною. Тут, де була розсаджена полуниця, де була у мене цибулька, де були насаджені помідори. Ну, їх по-хорошому треба було підв'язати, але цим ніхто не займається. А, то мені не було коли. Та-дам, та-дам, та-дам. Ідемо до квітника. Чорнобривчики такі низенькі. А на городі які? Я вам покажу, які на городі. На городі такі, знаєте, ситі такі. А тут таке щось ото таке. Ну, і так, які є, такі і є. А що, що в квітнику? В квітнику не дуже що є. У квітнику зараз мальви, якби, різного кольору. І ті чимсь побиті. Треба було їх, може, чимсь побризкати. У квітнику там Получається, теж тут от ще ряд чорнобривчиків. Айстри ще не розквітли, будуть розквітати. Ну, в общем, пусто. Крім мальв, в принципі, і чорнобривців нічого такого і немає. Бідненькі гладіолуси повалило їх в усі сторони. Я оце порула таку велику дурню, що посадила тут помідорчики. Ну вони ж були такі малесенькі, а тепер вони якби трошки затіняють, бо там ще рядок клубні, полуниці там. Тільки вправилася зі своїми справами. Почало гриміть, небо затяглось хмарами. Буде гроза. Ага, оцініть цей вайб перед грозою. Хмари, які заходять. Все, треба тікати, зараз буде дощ лупить. Я тільки встигла втекти, такий вітер піднявся різко. Потемніло все. Коротше, починалась туди знімати і закінчу там як.